Вітаю вас, шановні глядачі. Звати мене Віктор Жарко. Я мешкаю в Харківській області. Маю в обробітку п'ятдесят гектар землі. Бажаю вам хорошого перегляду. Доброго дня. Хочу зняти відеоролик чи обзор для канала Володимир Дизель Агроправда ем те зе про свій ЮМЗ, який я придбав у прошлому році. Він у мене обробляє до п'ятдесяти гектар землі. Техніка сівалки, культиватори, оприскувачі, борони, плуги. Багато в мене різної навісного оборудовання, прицепного. Ну, основний відеоогляд буде не цього трактора. Є у мене трактор другий. Ми підемо пізніше, я розкажу основні доработки, які я зробив на тракторі ЮМЗ. Можна так даже сказати, яких немає аналогів. Повністю змінена коробка, установлений реверс, перебраний по-новому блок диференціала, швидкостей. Шановні глядачі, оцей трактор, про який я вам розказував, він зараз знаходиться в розобраному стані під ремонтом. Перша модернізація, яка була зроблена, це поставлено в коробку цього трактора реверс. Тут є дві швидкості задніх. Одна стандартна, та як у вас у всіх є, і друга пришвидшена задня, яка е, прирівнюється до третьої повишеної. Ось установлені шестерні. Ну це не ті, тому що цей трактор, тут встановлюється ось отака шестерня. Ось вона. Ось шестерня. Вона буде стояти отут. Одна. А друга, та що для переднього мосту, ставиться друга отут. Дві швидкості, дві шестерні. Во время роботи трактора ви працюєте на першій, допустим, пахота або там з куном, без різниці. Ви працюєте. Доїхавши вперед, виключаєте скорость, включаєте реверс. Оці дві шестерні між собою валіком соєдиняються. І при роботі оцієї шестерні передається нагрузка на цю, і трактор їде назад на третій швидкості. Що було зроблено далі з цим трактором? Це стоїть гідробак для дозатора, для підсилювача руля. Тут стоїть тільки подача на насос. Обратки в бак немає. Обратка заходить опять же в подачу. Це не, не піниться масло, не перегрівається і лучше працює. Також, як у всіх, встановлена турбіна, ну, сімерка, сьома турбіна. Зараз ми підемо дивитися редуктор. Наступна модернізація — це редуктора.
Так як усі, ми працювали з книжкою. У нас є книжка по редуктору, ми її купували, працювали, вірили її. Но для того, щоб ваш редуктор отакий працював правильно, щоб у нього все працювало і нічого не гуділо, треба зробити отак. Треба взяти оці листочки. Їх тут чотири штуки. Як це все робиться? Це отак акуратненько виривається. Отак воно рветься. Отак. Обязательно отак. І викидається. Потім ось редуктор. Оці подшипники, які стоять в ньому, які треба регулювати, піджимати шайбами, отакими шайбами. Ось подшипники, шайби. Теж це все отак викидається. Вмісті з оцими з усіма шайбами. Оці кольця, оце все воно не потрібне. Ми його викидаємо в мусор. Ось. Все воно в мусор пішло. Остається тільки чотириста одинадцятий подшипник. Потім, далі показую, ми купуємо конусний подшипник, який буде встановлюватися на оцю шестерню. Отак він буде встановлюватися. Так, раз, встановлюється. Він установився, цей подшипник. Ось, уже воно в зібраному виді. Потім цей подшипник, оцей, ми встановлюємо в стакан. Зараз я це встановлю, Павло. Так, ми встановили отакий подшипник конусний на шестерню. Потім встановили і в стакан. Ось, якщо ви видно, він там є знизу, цей подшипник. Потім ми це переворачуємо. Вам видно, стоїть шарі роликовий подшипник, конусний. Потім це все діло штопориться чотирьохміліметровим кільцем. Ось так. Усе працює. Що нам це дає? Підходимо ближче сюди і дивимося. У нас при регулювання ми регулюємо. Тут підставляємо пластини, шайби. Отут підставляємо, потім починаємо це все здвигати, роздвигати, і воно нічого не працює, тому що оцей зазор ми не можемо виставити. А коли ми підпираємо двома конусними підшипниками, один у нас стоїть отут, другий у нас стоїть отут. Планетарка е, вже не має руху ні вправо, ні вліво. Тут зазор виставляється дві десятки. І тоді воно працює. Це все працює, воно ні виє, ні гуде. Потім сюди ставиться ж планетарка, хвостовик. На планетарку і на хвостовик виставляється зазор нуль двадцять п'ять соток.
Все. Оцей вал нижній ми удлинили для того, щоб на нього поставити дополнительну шестерню. Ця шестерня буде приводом гідравлічного насоса, який буде змазувати всю коробку, всі шестерні. У нас коробка буде під давленням змазуватиметься маслом. Також на цій коробці буде установлено синхронізатор скоростей. При включанні скорості вона буде автоматично призупинятися і скоростя будуть включатися плавно. Продовжуємо далі. Зараз ми переходимо до коробки. Вибираємо. Про редуктор ви зрозуміли. Остальні відео будуть з подробним отчетом, будуть виложені далі. Так, відкриваємо. Це у нас подшипники по коробці, які стоять на шестерні постоянного зачеплення двісті дванадцять, ось оці вони. Так, потім стоять двісті десять у нас шість подшипників. Це триста вісім, двісті шість задня передача, триста сім. Оці всі подшипники йдуть у нас, ви вже знаєте куди. Вони всі йдуть туди. Тому що їх тут не должно бути. Так, вони пішли. Далі у нас є вал. Ось вал. Нижній вал, получається. У всіх у вас оцей вал, який вал отбора мощності, виходить на отаке розстояння. І всі так собирають, і, і ніхто нічого не робить. Це невірно. Робимо ми ось так. Ось ми взяли, одрізали від другого вала. Оця проставка довше на вісімнадцять міліметрів. Потім вона сюди вставляється, на гарячо запресовується, зварюється. І цей вал удлиняється на вісімнадцять міліметрів. Тут буде проточено на два підшипника. Подшипники буде тут стояти два. Цей вал буде стояти отак у рівні. Що нам це дає? Ми сюди додамо на цей вал ще одну шестерню. Мимо тих, кроме тих, які в нас є, ми додамо. Тоді у нас все вийде. Потім йдемо далі. Ось у нас є коробочка. Подшипники, які треба ставити. Ось написано, як вони називаються. Станко імпорт. двісті дванадцятий подшипник. Ми на нього подивимося. Це Совєтський Союз. Ось як він виглядає. Третій Г П З, двісті дванадцятий подшипник. Це подшипник роликовий. Він в собі має тут двадцять роликів.
В простому по-, роликовому подшипнику одинадцять роликів. У нього клас точності найвищий. Степень нагрузки його, сила його, він по своїй силі приравнюється до чотириста восьмого подшипника. По динамічним нагрузкам оцей подшипник видержує нагрузку, як оцей. Такі подшипники ставляться в коробку. Ось подшипники, які повинні бути в коробці. Оце двісті дванадцять, їх буде три штуки. Два буде стояти на шестерні верхній, один на нижньому валу. Потім триста сьомий. Це теж буде стояти на валу з цієї сторони. двісті одинадцятий подшипник. Всі вони роликові. Вони коштів великих не коштують, але вони вічні. З цієї сторони. Це чотириста восьмий стається без змін, двісті шістнадцятий без змін, чотириста одинадцятий теж без змін остаються. двісті десяті будуть стояти всі роликові, їх шість штук. Вони всі будуть стояти роликові. Потім в блок понижайок ставляються триста восьмі. Ось вони, ці подшипники. Вони теж той самої модифікації. І двісті шість. На полуося ми ставимо стандартний. Це, по-моєму, триста сімнадцятий. Стандартний один ставиться шариковий, другий ставиться такий самий роликовий. Він буде вічний, ходити і без проблем. Потім витираємо руки, йдемо до, до коробки. Оце у нас коробка. Для того, щоб її правильно зібрати, треба взяти оці п'ять листочків. Отак, отак вирвати, порвати і викинути. Якщо у вас не буде оцієї літератури, а у вас буде желання зробити трактор, ви його зробите. Ось шестерня задньої передачі зібрана на роликових подшипниках. Як вона працює? У неї немає ні осівого, ні якого, ні люфта, ніде нічого. Ця шестерня буде ходити вічно. Що я хотів сказати своїм оцим відео про трактор? Що робіть трактора, люди. Їх не треба викидати в мусор, тому що це трактор. Якщо зробити оці всі переробки, як я зробив, в мене ще переробки будуть по двигуну, буде установлений передній міст від ем те зе, рідний ем те зовський міст. Він просто буде пере-, зроблений, що привод буде з лівої сторони, не з правої, а з лівої. Якщо я виграю в цьому конкурсі, то кошти, які я отримаю, я хочу купити токарний станок. Тому що оці всі роботи, вони потрібно робити тільки в токарних станках. Сам я проживаю в Харківській області, недалеко від міста Куп'янськ. Бажаю всім удачі. І якщо комусь сподобалось моє відео, дивіться, переглядайте, далі буде.